Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як робити ось такі бантики на резиночках з фоамірану. Можна брати глітерний, ось як ці, або звичайний. Виглядає дуже гарно і той, і той. І так, для цього нам потрібно клей, пістолет гарячий, потім олівець, ножиці, резинка, фетр, ну тут його зовсім трошечки треба. І, звичайно ж, сам фоаміран. У мене самий звичайний фоаміран, розмір А4, от, товщина 2 мм. Так, ну і саме головне, це ось такі заготовки. Я перемальовувала з інтернету, от вам спеціально виклала на чорний фон, щоб було видно самі розміри. Тому робіть скрін і перемальовуйте собі. І так, що розпочнемо? Беремо ось такий фоаміран. Ну, тобто ви можете брати будь-який, який вам подобається. У мене це буде червоний з білим. Потім беремо нашу заготовочку, прикладаємо, я вже тут просто один робила, прикладаємо ось так, беремо олівець і просто обводимо. Потім цю деталь, яка більша, також робимо таким кольором. Деталь, яка йде менша, робимо іншим кольором, щоб нам виділити ось цю частинку. Далі ми беремо ножиці і це все вирізаємо. Ось коли ми вже все вирізали, починаємо збирати наш бантик. Починаємо з ось цієї частинки, яка йде менша і яка йде іншого кольору. Беремо, складаємо її по половині, ось так, щоб зручніше було потім знайти, де середина. Беремо гарячий пістолет, клей І приклеюємо до середини. Так, тепер беремо ось цю більшу частину. Так само складаємо її по половині. Тепер ось цю половинку по центру наносимо клей і приклеюємо до середини сюди. Ось так. Потім наносимо клей сюди. І так само з цієї сторони. Ось так у нас вийшло. Тепер цю заготовку приклеюємо ось так. Тепер беремо нашу серединку. Ось так у нас вийшло. Тепер беремо резиночку. Ви можете брати будь-який розмір, який вам подобається. Наносимо клей. Прикріплюємо обов'язково ось так, щоб було, тому що якщо так, то тоді у нас буде така резинка, а нам треба така. Ось так. І для надійності я ще беру кусочок фетру і наношу, прикріплюю його. Ось так. Що зайве, просто обрізаю.
Все. Ось така заколочка, перепрошую, резиночка у нас вийшла. Виглядає дуже гарно. З глітерним фоаміраном то взагалі. Поєднувати кольори можна різні, вони всі будуть дуже гарні. Як ще кажуть, підписуйтесь на мій канал, ставте ваші лайки. Попереду багато-багато цікавого.